На завтра, шановні колеги, домовились? Так, е, доброго дня, шановні присутні, е, шановні депутати. Небагато, дивлюсь, у нас зібралося людей. Е, сьогодні е, намагалися через апарат ради, е, ну не сьогодні, це попередня робота була проведена, і через е, засоби масової інформації, через соціальні мережі, через наш офіційний сайт повідомляти депутатів і громадськість про необхідність проведення сьогоднішньої сесії. п'ятдесят дев'ята сесія, яка не завершена. Нагадую ще раз про те, що в цій сесії залишилися тільки людські питання, це архітектурно-земельного характеру питання, а також питання щодо прийняття субвенцій на харчування для пільгових категорій перших-четвертих класів, а також прийняття базової дотації, верні, дотації, вибачайте, просто дотації, відповідно, на покриття енергоносіїв по внутрішньо переміщеним особам. От, відповідно, всі ці питання є на порядку денному, ми мали виносити на порядок денний, відповідно, і закривати цю сесію, щоб, як то кажуть, закінчити епопею в цьому році і, відповідно, розглянути всі питання, які в першу чергу очікує громада вже на протязі півроку. Зараз, як бачимо, в сесійній залі не знайшлося такої кількості депутатів для того, щоб розпочати роботу ради. Є об'єктивні причини відсутності депутатів, які попередньо збиралися на декілька сесій. Це вони у відрядженні. Чи є сенс зараз зачитувати телефонограму присутності, відсутності депутатів в сесійній залі? Немає. От, зараз на даний час в сесійній залі присутно п'ять депутатів і Світловодський міський голова. От, е, хочу ще раз нагадати, я про це повідомляв, що м- різні селищні, сільські, міські ради, відповідно, по-різному сприймають е, те, що приходить нам від держави, допомога від держави. І ті, хто одразу хоче допомогти своєму бюджету, зняти навантаження або перекласти це навантаження на державу, от, за рахунок того, що дає держава на те ж саме харчування, вони бігом беруть це в роботу і проводять необхідні засідання ради. Як приклад, я казав, є Пустомитівська громада, яка так, так само побачила відповідне постанову Кабміна про розподіл субвенції і одразу взяла його в роботу і сьогодні в дев'ятій ранку провела сесію з цього приводу. У нас Світловодська міська рада не може знайти депутати для того, щоб зібратися і проголосувати для мешканців нашої громади, для дітей на харчування і для людей, які досі чекають питання архітектурно-земельного характеру, не можуть зібратися, знайти в своєму щільному графіку достатньо часу для того, щоб буквально за годинку, максимум за півтори годинки прийняти відповідні рішення.
Це залишається на совісті, на совісті депутатів. Хочу зазначити, хочу поспілкуватися з вами, чи є сенс далі, завтрашній день, використовувати для можливого прийняття субвенції. Чи є сенс? М? Ну, у вас є гарантія, то, що депутати... Ви станьте до мікрофона. Станьте до мікрофону.
Ну, я думаю, що є сенс, тому що всі мають розуміти, і громада, і депутати, що цю субвенцію потрібно прийняти. Якщо субвенція не буде прийнята, то в наших дітей не буде шансу харчуватись безкоштовно. Тим більше в усіх громадах, я хочу навіть ще наголосити, що в нас одна єдина громада, яка прийняла цю субвенцію дев'ятого грудня, яку ми не змогли використати. Використали тільки дев'ять тисяч на харчування в Павлівському ліцеї «Грант».
Сільська територія.
Сільська територія, там, де забезпечений харчоблок працюючий, де мають змогу, заклад має змогу харчувати дітей.
Дивіться, дайте тоді інформацію.
Наразі
Наталія Ксеніна, яка сума зараз субвенції ці розглядається? Планувалась розглянути?
три мільйони сімсот шістдесят тисяч, по-моєму, сорок гривень.
Зараз, секундочку. От є інформація про, про розподіл субвенції на суму три мільйони сімсот тисяч, ну, в середньому. Да? Оці три сімсот – це кошти, які дає, планує дати відповідна держава для того, щоб ми покрили е, майже в повному обсязі, правильно розумію?
Це харчування дітей перших четвертих класів, базовий розрахунок на одну дитину п'ятдесят гривень.
Харчування перших четвертих класів, пільгових категорій в тому числі. Так, е, у разі, якщо ми не використовуємо, не приймаємо цю субвенцію, ми маємо тоді забезпечити харчування за рахунок місцевого бюджету.
Так, так.
Тож, на думку деяких депутатів, рахується, що ми достатньо маємо коштів бюджету для того, щоб просто не використовувати державну субвенцію. Можемо брати, можемо брати з міського бюджету. Але розподіл,
Да, по одній дванадцятій ми не зможемо забезпечити харчування дітей перших четвертих класів.
так, для цього треба прийняти як мінімум бюджет. Це наступне питання, наступна сесія. Для того, щоб от, е, прошлий раз, коли ми намагалися зібрати, задавали питання щодо того, щоб через комісії пройшли відповідно всі питання і бюджетні в тому числі. Зазначаємо про те, що для того, щоб розпочати цей процес, треба закрити цю сесію, оголосити розпорядженням окремим призначення наступну сесію засідання, сформувати відповідний проєкт порядку денного і розглянути його через комісію. Я зауважив про це, що Якщо навіть при цьому, при цій сесії ми теж проходили відповідно комісії, розглядали через комісії всі проекти рішення, які стоять на порядку денному, але далі, скажімо так, проведення сесії, закриття його тим паче, ми не пішли. Тобто ми скільки витратили? Майже два місяці на те, щоб просто розглянути всі питання порядку денному, їх не спромоглись закрити, і навіть зараз. Тож, тоді пропозиції. Давайте завтра дев'ята ранку спробуємо. Дивіться. Ні, давайте завтра дев'ята ранку все-таки спробуємо зібратися. Сьогодні апарат ради обдзвонити відповідно всіх депутатів. І що це дасть? Пропозиція? Все, почули пропозицію. Давайте, давайте так. Логіка, логіка в тому, що ви кажете, щоб не відволікатися від своєї роботи, це раз, і дати можливість депутатам, які можуть обґрунтовувати відсутність собі на сесії, а прийти в обідню. І ще раз? Приймемо. Е, пропозиція є дванадцять нуль нуль, да? Ну, тоді швиденько. Е, і ще раз кажу, це окрема історія. Давайте дванадцять нуль нуль. Я не думаю, що... Дивіться, якщо зберемося, наприклад, дванадцять нуль нуль, ми можемо е- сказати на одинадцять тридцять і півгодини збиратися, розумієте? одинадцять тридцять? Вже граємося як можемо, да? Будь ласка, депутати, які підходять, реєструйтеся. Я розумію, що це не дасть ніякого е- руху, відповідно, для е- того, щоб розпочати раду. Так, одинадцять тридцять чи дванадцять? одинадцять тридцять. Тоді доводимо інформацію, апарат ради візьміть роботу, обдзвоніть депутатів і повідомте їх про те, що сьогодні сесія не відбулась, тому важливість рішення залишається за депутатами. Це прийняття субвенції. А? Так? Кого набирали зараз іще депутатів? Зараз набирали ще зранку? Тоді давайте швиденько пройдемося.
Давайте тоді так. Е, Пройдемося по списку. На інформація відповідно від апарату Ради щодо сьогоднішньої сесії, яка призначена на тридцяте грудня, десята нуль нуль. Е, По списку. Атамас Вікторія Михайлівна немає в місті, відповідно, з- немає в залі. Бакуменко Максим Анатолійович не відповідає на дзвінки, відповідно, в залі немає. Булаєнко Юрій Миколайович е, планує бути, був в сесійній залі, зараз підійде. Е, є, да, то есть, е, Гончаров Валерій Вікторович не відповідає на дзвінки, немає в сесійній залі. Дмитренко Марія Івановна планує бути, але в сесійній залі немає. Домбровський Роман Васильович не буде, на роботі багато справ. Окрема історія, я коли відряджаюся в район, дуже-дуже рідко зустрічаю його там на роботі. Але важливість питань, я так розумію, пріоритетна. Ну, повідомляли, що прямо на роботі. А запитайте в нього, будь ласка, коли у нього буде зручний час для того, щоб попрацювати як депутат Світловодської міської ради для громади. І дайте мені, будь ласка, інформацію, скільки він останніх скликаних засідань з'являвся. Не часто я його бачив. Жмуріна Олена Володимирівна планує бути. Зараз на даний час в сесійній залі немає, але обіцяла бути. Да. Запит письмовий? Давали запит? Давайте так, тоді візьміть в роботу, щоб це ж було, як то кажуть, якщо просили. Давайте е, на завтрашнє число підготуйте на е, тих людей, які працюють на підприємствах, от, оці офіційні запрошення. От, е, я одразу і вас хочу запитати. Угу. У них роботи багато, так? Да? Я бачу, так. Да. Угу. А що ваші колеги кажуть, чи ви не, не спілкувалися? Ні, я маю на увазі по партійній. Угу. Добре, по Домбровському Роману Васильовичу, будь ласка, дайте інформацію, запит офіційний на завтра на е, сесію. Зараз визначимося на коли. Так, е, Олена Володимирівна обіцяє бути. Засимко Олександр Юрійович не відповідає на дзвінки, е, відповідно, немає в сесійній залі. Івасюк Мирослав Ярославович е, планує бути. А він повідомляв, да? Ні? Що буде? Коломієць Олександр Дмитрович планує бути, немає в сесійній залі. Кор Тетяна Вікторовна не буде, Кочеткова Тетяна Іванівна не буде, вона попереджала, що не зможе бути. Крисюк Тетяна Миколаївна не знає, чи буде, хворіє, але в сесійній залі є, дякую. От. Ні, ну да, зараз, зараз поспілкуємося, можливо, є сенс спробувати. Кукса Андрій Вікторович планує бути, є в сесійній залі.
Е, Медяник Данило Олегович не відповідає на дзвінки. Взагалі зв'язок з ними як? Е, Через пошту, да? Поштою окремо повідомляємо. Хребто Леся Анатоліївна не відповідає на дзвінки, але вона в відрядженні, е, повідомляла. Новак Юрій Петрович не відповідає на дзвінки, в сесійній залі немає. Ода Олександр Юрійович, е, мабуть, не буде. Е, Відповідна заява є, е, повідомляли. Так, Пазіненко Сергій Фед- Федорович, якщо встигне приїхати, то буде. М, Були в відрядженні, е, немає в сесійній залі. Пащенко Леонід Вікторович немає в місті. Повідомив. Петров Володимир Іванович е, не відповідає на дзвінок, але повідомляв про те, що він виїжджає на відрядження. Піскова Наталя е, Василівна є в сесійній залі. Відповідно, Покура Олександр Миколаївич казали про те, що там поважна причина З С У. Е, Пахілов Володимир е, Олексійович, якщо вдасться з роб... е, з роботою, то буде. Так, тобто, дивіться, давайте тоді так, всім, хто робо- е, роботає на роботі, відповідно, лист треба про проведення сесії. Добре? Тому що їм теж треба повідомляти керівництво про те, що вони відбувають на засідання ради.
Так, без питань, що в нас просимо, ми всім робимо.
Угу.
Без питань.
Ільченко Максим Олександрович на лікарняному. Е, Самоляк Віктор Андрійович е, в сесійній залі. Сидненко В'ячеслав Юрійович, е, вимкнений телефон. М, Пізніше набирали? Ні? Та сама історія. Може, він змінив номер телефону. Ясно, але повинен повідомити. Так, е, Тітінченко Віталій Анатолійович є в сесійній залі. Федорус е, Віталій Олексійович не відповідає на дзвінки, немає в сесійній залі. Чорний Володимир Анатолійович не відповідає на дзвінки, немає в сесійній залі. Чигуєв Денис Сергійович, відповідно, є заява. Шумейко Роман Леонідович є в сесійній залі. Юшко Віталій Іванович не відповідає на дзвінки, немає в сесійній залі. Уманець Денис Олександрович планує бути. Зараз у нас е, підійшли депутати, скільки налічуємо? Семеро депутатів. Дивимося, хто обіцяв бути, планує бути. Е, Дмитренко Мар'яна планувала бути, Жмурина – це двоє, Івасюк – три, Коломієць – чотири, е, Пазиненко – п'ять. Так, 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 так. Ну, і все, х- ну, Уманець ще планував, шість. Шість депутатів, е, ну, це все одно тринадцять. Все одно тринадцять. Так, тоді по часу пропозиції. Дивіться, я...
Е, Давайте тоді так. Е, В телефонному режимі зараз ті депутати, які присутні зараз в залі, давайте так. Якщо у нас вдасться обдзвонити апаратом ради е, всіх депутатів, які е, обіцяли бути, і при наявності, при приході вас, е, якщо кількість людей буде достатньо, ми тоді повідомляємо всіх за півгодинки, за годинку максимум, е, ну на п'ятнадцять, наприклад. То тоді зможете ви підійти чи ні? Сьогодні під'їхати? А? Добре. Давайте тоді так, на п'ятнадцяту годину ми орієнтовно плануємо сьогодні ще спробувати. Але будемо повідомляти, відповідно, якщо інші депутати, які обіцяли бути на п'ятнадцяту годину, прийдуть, тоді ми вас повідомляємо за годинку про те, що там плануємо провести сесію. Далі повідомимо, добре? Вибачайте, але я думаю, більшість депутатів, розуміючи, знаючи, що нас всіх обрала громада, розуміють обов'язок депутата бути присутнім на сесії для того, щоб голосувати важливі для громади рішення. Зараз навіть не хочу давати оцінку цим діям, у кожного є поважні причини, можливо, на його думку. Давайте спробуємо ще раз на п'ятнадцяту годину провести засідання ради. Ми вас обов'язково повідомимо за годинку, добре? Чи з апарат ради. Дякую. Зараз сесія на десяту ранку не відбулася. Будемо намагатися на п'ятнадцяту годину дозвонитися, достучатися депутатам для того, щоб прийняти субвенцію на харчування, відповідно, дотацію і проголосувати питання земельного характеру. Все, дякую.